У Кам'янському наполовину знижено залежність від природного газу та успішно задіяно альтернативні види палива. Про це та загалом про підготовку міста до опалювального сезону розповів в інтерв'ю міський голова Андрій Білоусов. Так повідомили на сайті міської ради.
Міський голова Андрій Білоусов зазначив, основна проблема України – природний газ. Ще кілька років тому у Кам'янському житлові масиви Соцмісто та БАМ за рахунок місцевого бюджету та інвесторів були успішно переведені на електроопалення та пілети. У результаті шістсот багатоквартирних будинків та двадцять дві тисячі мешканців уже два роки користуються електроопаленням, а райони Соцмісто та БАМ не залежать від природного газу. Що ж стосується лівого берега, розповів міський голова, там запросили інвестора, який встановив на лівобережній котельні вугільні котли, щоб на випадок непередбачених ситуацій з газом весь житловий фонд і всі об'єкти лівого берега могли опалюватися вугіллям. Стосовно ж центральної частини міста, то тут Дніпровська ТЕЦ, яка виступає виробником, постачальником і продавцем тепла, була передана в управління НАК «Нафтогаз України». Очільник міста переконаний, серйозна державна структура, як НАК, навряд чи допустить, щоб підконтрольне їй підприємство залишилось без природного газу. Також, зазначив Андрій Білоусов, у місті на сьогоднішній день за рахунок інвестора п'ятдесят відсотків шкіл, дитячих садків, лікарень, інших соціальних об'єктів опалюються або можуть опалюватись, використовуючи вугілля чи пілети. Міський голова зауважив, за кілька років ми максимально знизили залежність міста Кам'янське від природного газу, задіявши альтернативні види палива. Час показав, що свого часу ми зробили правильний вибір. Наразі у місті вже підписано сто відсотків паспортів готовності житлових будинків до опалювального сезону. Готові бюджетні установи, заготовлюється піщано-сольова суміш для посипання доріг, купуються запчастини та комплектуючі для роботи аварійної служби у зимовий період. Усі роботи ведуться за планом.